Надійний сталевий корпус та високий рівень водозахисту від бренду Sanda дуже схожий дизайном на всіми відомий CASIO G-Shock GM 2100. Тож давайте більш детальніше розглянемо. Поїхали! Модель представлена в різних варіаціях кольорів, тож давайте більш детальніше розглянемо. Для прикладу, перший годинник у нас йде сталевим корпусом і такий самий його колір. Тобто також цікавий сам циферблат, він з таким переливом, дуже стильно виглядає і чудово відблискує на сонці. Модель доступна із кольором олива, дуже стильно виглядає дана модель. Переливається дуже чітко сам циферблат у нас. Ось так це все виглядає. І, звичайно, в чорному глянці корпус і також чорний сам у нас циферблат. Годинники доступні у двох варіаціях. Одна йде із чорним електронним таблом, а друга зі світлим. Перейдемо до розмірів та матеріалу самого корпуса. В діаметрі годинник у нас складає 46 мм та сама висота його 14 мм. З матеріалу він, тобто, повністю сталевий. Задня кришка у нас також сталева на винтах. До речі, написано, що рівень водозахисту 5 атмосфер, тобто годиннику можна без питань плавати, нічого з ним не буде. Ремінець у нас каучуковий з таким цікавим рифленням, схожим на всіми відомий бренд CASIO GM 2100, і дуже зручно він лягає на руку. Застібка у нас сталева, надійна, не буде розстібатись при носінні. Друзі, майже в всіх спортивних та тактичних годинниках використовується пластикове скло, тому що воно набагато зручніше, воно не буде розбиватись. З приводу циферблату, друзі, тут взагалі дуже цікавий циферблат з таким перламутровим переливом, що неймовірно виглядає на сонячних променях. Годинник має стрілочний циферблат, на проміжку 9 годин у нас дата і електронне віконечко з великим функціоналом. Друзі, в годиннику дуже класна підсвітка, чудово видно її в темряві. З функціоналу. Функціонал годиннику дійсно розширений, тому що має час та дату, тобто ви її можете побачити що в звичайному стрілочному часі, що також в електронному. Потім у нас є дата, день тижня, в годиннику є будильник, таймер, секундомір і дуже цікава функція 5 будильників, тобто ви можете поставити різні 5 будильників і вибирати, який вам більше до вподоби, щоб його включити. Давайте подивимось, як взагалі виставляється в нас час. Нажимаємо верхню кнопочку Reset. Хоп, бачите, стрілочки прийшли. Далі вибираємо, що нам потрібно. Так, як всі пам'ятають, у нас 24-часовий пояс. Виставляємо у нас час, можливо виставити щосекундний час. Ось, будь ласка, виставляємо 23:32.
Який рік? Виставляємо дату, місяць. В даному віконечку вибираємо, чи бажаєте ви, щоб при натисканні клавіш подавався звуковий сигнал. Нам він не потрібний. І все, тобто зараз годинник у нас завантажиться, куди йому потрібно, на правильний час, який ви йому задали. Ось так це все виглядає. Чудово годинник виглядає на моїй руці. В кольорі олива мені взагалі дуже до вподоби, тому що це зараз трендовий колір. Полюбляють максимально і військові, стильний, класний. Якщо бажаєте практичності, то сталевий колір максимально підійде, тому що імпонувати буде під будь-які речі. Класний чорний колір, дуже брутально виглядає і яскрава підсвіточка. Ось такий, друзі, вийшов огляд на годинник SANDA 3167. Тож, якщо тобі сподобалось, будь ласка, натискай на дзвіночок і переходь в Instagram магазин Arch Clock, тому що в нас найбільший вибір годинників на будь-яку суму. Приємних покупок!